Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую дуже смачний святковий салат із морепродуктів. Для цього мені знадобиться риба, це слабосолена. Я ось таку обрізь купляла, ну величеньку на всю тушку вздовж. Я її засолила, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру і на ніч у холодильник. А вранці промила холодною водою, просушила і нарізала ось такими тоненькими смужками. Але можна взяти вже готову слабосолену рибку. Ще для салату треба взяти крабові палички. Я їх нарізала ось на такі тоненькі смужечки. Яйця варені, і я їх потерла на дрібній терці. Морський коктейль. До складу цього коктейлю входить кальмари, мідії, креветки, огірочки, зелена цибулька, кукурудза, апельсин, майонез і червона ікра. А також за смаком сіль і перець. Зараз я доріжу рибку, оцей шматочок, який я показувала. Для початку я об'єднаю крабові палички, морський коктейль, яйця і рибу. Перемішую. Для того, щоб так нарізати крабові палички, їх треба повністю розморозити, розмотати, скласти один на один і потім нарізати вже смужечками. Продукти я об'єднала, і тепер оцю заготовочку я ділю приблизно на дві частини. Тепер в одну частину я додаю апельсин. Апельсин я почистила, порізала, щоб не було білого, а то буде гірчити. В другу частину я додаю огірок, зелену цибулю. Додаю в обидва салати кукурудзу, яку я забула додати. Перемішую. Хто не хоче заправляти майонезом, можна заправити сметаною. Зараз ось так виглядають салати. Далі додаю ікру.
Додаю майонез. Майонез магазинний, домашній не робила. Майонез жирний, сімдесят два відсотки жирності. І тепер легенько перемішую. Я ще при подачі прикрашу ікрою. Кількість продуктів, які я використала для цих салатів, я залишу в описі. Але я завжди беру на око, це тільки сьогодні я зважила. Зараз можна скуштувати і додати сіль і перець. Все, салати готові. Ось так виглядає салат з апельсином, а це салат з огірком. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую. Ну, тут і корочка. Так. Це мої найулюбленіші салати. Зараз я спробую.
Це той, який з огірком,
Ммм. М, який він смачний.
а то який з апельсином.
Апельсин. Зрозумів, пам'ятаю. Ммм. Незвичайний смак.
Святковий.
Дякую. Дякую, дякую.
Смачного!
Дуже подобається. Дякую. Дякую.